Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо розбирати партії українського гросмейстера Василя Іванчука з супертурніру в болгарській Софії, який відбувся у травні дві тисячі восьмого року. Сьогодні у нас на черзі дуже важлива партія, яка відбулася у восьмому турі. Лідер змагання Василь Іванчук грав чорними проти китайського гросмейстера Бу Сянжи. І, забігаючи наперед, скажу, що в цій партії нашому шахісту було дуже і дуже непросто. Кінь еф три зіграв Бу Сянжи, у відповідь кінь еф шість, це чотири, бе шість, же три, це п'ять і слон же два. Слон бе сім грають чорні, два нулі, е шість, кінь це три, слон е сім, де чотири і взяття. Білі забирають ферзем, Іванчук грає де шість. Суперники поступово будують пішакову структуру, яка має назву їжак. Білі отримують значно більше простору, але позиція чорних дуже еластична, без конкретних слабкостей. Тура де один грає Бу Сянжи, а шість, не пускаючи коня на бе п'ять, бе три і кінь бе де сім. Білі просувають пішака на е чотири. На дошці виникла відома позиція, в якій білі затримали розвиток чорнопольного слона. Від чорних потребується знання точного порядку ходів. Якщо тут зробити типовий для їжака хід ферзь це сім, то білі виходять слоном на а три, тричі атакуючи пішака де шість. Чорні повинні грати кінь це п'ять, перекриваючи діагональ, але тоді удар по центру е п'ять, і після взяття білі забирають ферзем, нападаючи на незахищеного чорного ферзя. У цьому варіанті партія переходить до ендшпілю. Тура це вісім, забираємо, і слон білих несподівано повертається на це один, розташовуючись на послабленій для чорних діагоналі аш два бе вісім. Слабким залишається вже пункт де шість, пішак бе шість теж незахищений, що дає білим серйозну ініціативу в ендшпілі. Щоб уникнути цього неприємного варіанту, чорні нерідко ставлять ферзя не на це сім, а на бе вісім, де він захищений. Після тієї ж послідовності ходів слон а три, кінь це п'ять, е п'ять, забираємо ферзь е п'ять, у чорних є можливість зіграти кінь це де сім, нападаючи відразу і на ферзя, і на слона, і форсувати перехід до більш приємного для себе закінчення. Ферзь б'є бе вісім, тура бе вісім, розмін на е сім, тепер поле де шість захищає чорний король. Після кінь де чотири, тура аш це вісім. Все це було в партії Лотьє Камський, Гронінген, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Віртуозно розігравши цей багатофігурний ендшпіль, Гата Камський здобув повчальну перемогу.
Але Василь Михайлович не хотів переходити до ендшпілю. Все ж таки їжакова структура за чорних – контратакувальна система, і за таких умов зберегти ферзів дуже важливо. Тому найточнішим ходом у цій позиції вважається несподіване ферзь це вісім. І якщо тепер зіграти слона три, то після кінь це п'ять е п'ять взяття білі вже не можуть бити ферзем на е п'ять, оскільки після ходу кінь це де сім розміняти ферзів не вдається. У білих під боєм дві фігури, а удар тура б'є де сім не рятує, оскільки у відповідь на кінь де сім ферзь б'є же сім, у чорних знаходиться хід слон еф шість. Ще один подвійний удар, і білі програють матеріал. Тому у цій позиції варто забрати конем. Після розміну білопольних, шах, король же один, два нулі, чорні досягли своєї мети, зберегли ферзів і сміливо дивляться в майбутнє. Пересвідчившись, що суперник в курсі дебютних тонкощів цієї системи, Бу Сянжи вирішив розвинути слона на більш звичну позицію – бе два. Далі українець зробив коротку рокіровку, ферзь е три, типовий маневр, білі звільняють центральне поле де чотири для свого коня. Чорні ставлять туру навпроти білого ферзя, білі роблять те ж саме, граючи тура а це один, нарешті ферзь це сім і аш три. Зазвичай цей хід робиться, щоб забезпечити білому ферзю поле е три, не даючи чорним зіграти кінь же чотири, але на думці у китайського гросмейстера дещо інше. Він сам після тура а це вісім переводить свого коня на же чотири. Ферзь бе вісім, кінь же чотири, слон а вісім, розмін на еф шість з шахом і кінь а чотири, тиснучи на пішака бе шість і пропонуючи розмін чорнопольних слонів. Чорні повертають слона на е сім, захищаючи пішака де шість. Добре відомо, що чорнопольник – головний захисник цього слабкого пішака в їжаковій структурі, а білі грають е п'ять. Цей хід використовує тактичні мотиви зв'язки по вертикалі D пішака де шість і недостатньої захищеності пішака бе шість внаслідок перевантаження чорного коня. Чорні б'ють слона, і якщо забрати королем на же два, то буде кінь е п'ять. Після взяття де е, ферзь бе шість, але чорні дають шах і виходять слоном на же п'ять, нападаючи на туру. Та відходить ферзь еф три, просування пішака Е – це дуже серйозний контршанс, який загрожує здоров'ю білого короля. Тому Бу Сянжи вирішив забрати на де шість. І тепер обидва чорні слони під боєм. Вибір у Іванчука є.
Можна було побити на аш три, намагаючись використати слабкість білих полів навколо білого короля. Білі, звісно, у відповідь забирають чорнопольного слона, але тут з'ясовується, що взяття тура б'є е сім неможливе, оскільки елегантним ходом жэ чотири білі ловлять слона суперника. Адже у відповідь на слон б'є жэ чотири буде вирішальний потрійний удар ферзь жэ п'ять з загрозами мату і нападом на дві чорні фігури. Тому тут чорним краще попередньо зіграти ферзь бе сім з загрозою мату, але після еф три тура б'є е сім білі грають тура б'є де сім, знищуючи захисника пішака бе шість. І у відповідь на будь-яке взяття буде конева вилка, кінь б'є бе шість. Слон еф п'ять, забираємо на де сім, повертаючи якість. І тут ще одна неприємність для чорних. Після жэ чотири слон жэ шість, жэ п'ять. Дуже точний хід, завдяки якому білі фіксують слабкість на жэ сім. Загрожують побудовою діагональної батареї, тому чорним треба грати ферзь де шість, далі еф чотири, прихоплюючи поле е п'ять, і після король еф вісім просто ферзь е п'ять, забираємо, б'ємо, і в цьому ендшпілі непоправна слабкість пішака жэ сім є для чорних дуже великою проблемою. Тому Іванчук відмовився від взяття на аш три і відразу побив на де шість. Звісно, Бу Сянжи забрав білопольного слона і після кінь це п'ять не став мінятися, відійшов на це три. І тут Василь Михайлович серйозно помиляється. Треба було зробити очевидний хід тура е де вісім, і у відповідь на тура це два з загрозою здвоєння фігур, шах, король же один і слон е сім з подальшими розмінами по вертикалі Д. Позиція чорних цілком прийнятна. Але Василь Михайлович трошки заплутався, порушив координацію своїх фігур, зігравши слон е п'ять, Бу Сянжи пішов бе чотири, напавши на коня, і тут з'ясувалося, що давати шах і відходити конем на де сім просто не можна, тому що білі забирають цього коня, б'ють на е п'ять і створюють вирішальні загрози по великій чорнопольній діагоналі. Наприклад, у відповідь на тура б'є це чотири граємо кінь е чотири з загрозою мату, а якщо еф шість, то, звісно, кінь еф шість шах, забираємо ферзь еф шість, і у білих вже виграна позиція. Тому Іванчуку довелося шукати порятунку у відході коня на бе сім. Дуже некрасивий хід, завдяки якому білі отримують можливість забрати на бе шість, і після взяття кінь а чотири. Далі розмін на це один. Чорні опинилися у дуже скрутній ситуації. Їхній кінь на бе сім розташований невдало, пішак а шість слабкий. І, захищаючись від вторгнення фігур суперника в свій табір, Василь Іванчук змушений піти на дуже важке закінчення.
Після взяття на бе два, ферзя вісім з ідеєю дати відкритий шах, але Бу Сянжи перекриває діагональ своїм ферзем, кінь де шість, розмін на а вісім, тура це шість, проганяючи коня, і тура це сім. аш п'ять квартирку робить українець, кінь де три, загроза вторгнення на це п'ять, аш чотири, же чотири, кінь де чотири і а чотири грають білі. Чорні ставлять пішака на еф шість і після кінь це п'ять просувають свого пішака на е п'ять. а п'ять, фіксуючи слабкість на ферзовому фланзі, кінь е два з загрозою кінь еф чотири, і тут грати тура це шість, намагаючись відразу виграти пішака а шість, не дуже добре. Чорні ставлять коня на еф чотири, і білі, захищаючи пішака, змушені відійти на аш два. І тут дуже своєчасна активізація чорної тури. Кидаємо пішака а шість, ставимо туру на де два, і контргра чорних на королівському фланзі компенсує матеріальну перевагу білих. Шах король аш сім, а шість, шах король аш один, знову шах, ну це просто нічия триразовим повторенням позиції. Тому кінь е шість зіграв Бу Сянжи, напавши на пішака же сім і пропонуючи супернику перейти до турового ендшпілю. Особливої можливості відмовитись у Іванчука немає, тому він грає кінь еф чотири, після взяття забираємо тура це шість, тиснучи на пішака а шість, король еф сім грають чорні, і тут білі цілком могли зіграти король еф три, нападаючи на пішака, а після же п'ять піти на е чотири. На дошці матеріальна рівність, але колосальна різниця в активності фігур дає білим вже виграну позицію. Та Бу Сянжи вирішив зіграти інакше. Він пішов же п'ять. Цікава жертва пішака, якщо її прийняти, то після короля еф три врятувати ось ці три пішаки, виділені червоним кольором, просто неможливо. Знову ж таки, внаслідок різниці в активності фігур. Та Іванчук вирішив зіграти король же шість, і після розміну на еф шість у чорних на королівському фланзі три слабкі пішаки. Але надії на порятунок залишаються. Король еф три грає Бу Сянжи, король же п'ять, і тут білим варто було зіграти тура бе шість, а після короля еф п'ять просунути пішака на бе п'ять. Далі розмін, шах, король же шість, взяття на еф чотири, у білих і матеріальна перевага, і вирішальна позиційна. Та Бу Сянжи ускладнює собі шлях до перемоги. Він дає шах, після еф п'ять повертається на це шість, вочевидь намагаючись зіграти на цугцванзі, але тепер чорні чіпляються до пішака бе чотири. Звісно, розмін білих не влаштовує, тому тура бе шість грає китайський гросмейстер. Чорні повертають туру на а вісім, сподіваючись просто повторити позицію, але ні, король е два грає Бу Сянжи, і після шаху, якщо повернутися на еф три, то чорні вже можуть не грати тура а вісім, а піти тура це вісім. І після взяття Створити дуже потужну контргру. Король же два, шах, король аш два, тура це два. Якщо захищати пішака королем з же один, то буде просто шах і знову тура це два. Тому бе п'ять, віддаємо пішака, далі тура бе два, після бе шість король еф чотири, і білі просто не встигають просунути свої пішаки на ферзовому фланзі. Щоб не програти партію, треба активізовувати туру. Після шаху король еф два знову шах, тут просто знову повторення позиції і нічия. Тому білі зіграли король де три, і чорні пішли турою на е чотири, знову чіпляючись до пішака Б. Білі захищають його королем і хочуть побити на а шість, чорні ж, не втрачаючи ані темпу, контратакують на еф два. Відбувається розмін, гра максимально загострюється. Тура де шість, еф три, тура де один. І тут чорним треба було зробити дуже точний хід тура аш два. Але не з метою забрати пішака аш три, а з тим, щоб після бе п'ять піти турою на а два, атакуючи на а п'ять. І далі ось такий комп'ютерний варіант. Король бе чотири, еф два, бе шість, король еф чотири, король бе п'ять, тура бе два, шах, король це шість, знову шах. Заганяємо короля на бе сім, чорні грають король еф три, а шість, тура е два, загрожує перекриття, тому тура еф один, король же два, і треба віддавати туру за пішака. Далі а сім, тура а два. Знову ж таки, чорні віддають туру за пішака суперника, грають еф чотири, бе сім, еф три, бе вісім ферзь, еф два, і наявність пари пішаків не змінює оцінку цієї позиції. Як відомо, при слоновому пішакові на другій вертикалі це нічия. Але Василь Михайлович цього надскладного варіанту не знайшов. Він пішов король еф чотири і знову дав шанс супернику виграти партію. Якби Бу Сянжи зарядив туру позаду прохідного пішака А, то, скоріш за все, іванчук програв би перший поєдинок в цьому дуже хорошому для себе турнірі. Після тура Е два Б п'ять, Еф два, знову ж таки, тура еф один загрожувало перекриття. Після короля еф три Б шість білі тримають свого короля на це три, прикриваючи поле б два. Чорні ставлять туру на Е один, але шах король еф два А шість, як відомо, два прохідні пішаки, які є зв'язаними і дійшли до шостої горизонталі, перемагають туру. Але король б три помиляється у відповідь Бу Сянжи, і після тура Е два на дошці знову рівність. А шість, шах, король це чотири, еф два. Та ж загроза тура Е один змушує зіграти тура еф один. І після король же три, б п'ять, тура а три, контргра чорних настільки сильна, що Бу Сянжи вирішив від гріха подалі форсувати нічию. Пішов король б чотири, тура а два, король б три, тура а п'ять, знову напад, і після триразового повторення позиції суперники підписали мирову угоду.
Ось така дуже складна партія. У цьому поєдинку Василь Іванчук неймовірним чином утримався, стоячи на краю прірви. У Бу Сянжи були дуже реальні шанси завдати першої поразки лідеру змагання, але він їх втратив. Дуже важливі півочка для українського гросмейстера. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал Шахи для всіх, залишайте свої коментарі. Дякую за увагу, до побачення!